Слава Україні! Вітаю, друзі! шістнадцяте серпня двадцять третього року, майже дев'ята година вечора. У нас на Західній Україні, північно-західній жарі ще страшна, що вдень неможливо працювати. Оце приходиться приїжджати сюди в садочок з п'ятої приблизно години, і тоді щось можна працювати. Я думаю, що рослини піднімуться в висоту більше, і тоді, бо тут в мене вони густенько посаджені, і тоді можна буде і цілий день працювати в жару. Ну а поки що, якби, мушу приїжджати так. От, днів п'ять ще передають таку жару. Ось це на даний, на картинці у вас сорт Долинський, дуже гарно заряджає. Ранній сорт, він вже майже дозрів. Я вже, ми вже його вживаємо. Скоро він піде під реалізацію як молочний горіх в молочній стиглості. Ось дивіться, яка красота. Так вирішив коротеньке відео вам зняти і показати. Ось така красота. Дуже гарно заряджає він, стабільний. Ось з цієї сторони теж. Ну, всюду, всюду завалено, гілки ці ходять, ходора. Дивіться, що коїться, горіх не мілкий, середній. Трапезунди теж гарно нагружені. В принципі, тут в полі мене цього року вони більш порадували, ніж біля будинку. Біля будинку їм не вистачило опилення. Запилилося небагато, але там такі бамбули, що, що я, в принципі, задоволений. Тут менший горіх набагато, бо його більше і молоді рослини. І ось вам хочу ще шедевра показати, в якій він вже стиглості теж. Ось. Ще, думаю, неділька дві. І можна буде його теж збирати і підсушувати, дозарювати. Дивіться, теж яка нагрузка в шедевра, просто скажена. Я не знаю. І це він тільки набирає обертів. Молодий штамп. Гарно, ось дивіться, гарно сформований ось чашею. Ось я його зараз. Дивіться, як він нагружений. Дуже красиво видно, дуже він не зламається, бо не привитий, це на власних коренях. Ось дивіться, яка нагрузка і як під нагрузкою. Ай-яй-яй. Це одна гілочка. Ой-ой-ой-ой. Це просто кірдик називається. Дуже гарно, дивіться.
Шедевр. Тут немає що говорити. Вже темніє, майже не видно, але тим не менше. Тут трошки попрацювала білочка, але вона так цікаво. Там далі бере горіх, ось там позабирала. Ось там на гілці я вам був попереднє відео знімав, показував, скільки тут горіха було, немає. На цю нижню не полізла, бо видно боїться котів. От. А тут спереді не чіпає. Тобі ж вона такого е, хоче обманути навіть людей. Спочатку не бере, щоб якби без паліва, <laughs> от, а лізе чуть-чуть далі на метр півтора і собі там жирує. І бере по цьому, от, і на березу. Берези прийдеться прибрати, бо ну, вони тут взагалі не камильфо. Але трошки з білками якби це повоювали, то вроді як вже не лізуть. Але тим не менше теж горіха дуже багато на цих шедеврах теж нагружені дуже гарно. Ось навіть від цього тут був випад, я вам казав, посаджений від цього чи від того відводок, я вже не пам'ятаю. Ось і тут сигналка вже теж е, біля своїх якби старших братів, сестер, він вже теж на них рівняється, вже і в рості не відстає, догнав їх. Ну це штамбом там теж штамбом, але низьким. А тут високий штамб такий. От, і він вже теж працює, відпрацьовує добрива, догляд за ним, все відпрацьовує. Так що е, ображатися я на нього не буду. Це точно, ось дивіться, яка красота. Все в горіхах. Вони ховаються в шедевра, він під листям ховається горіх. Це, в принципі, і добре. От. Е, почнеться в мене невеличка, мабуть, співпраця е, з оріховодом. Далі буду знімати відео, закінчується пам'ять. От, далі буду знімати відео, приїдуть, приїде гаджет від них для збору врожаю фундука і буду робити огляди, можливо, ще щось колись вишлють або я в них придбаю. І теж буду робити огляди, так що люди, фірма вийшла на зв'язок, от, і побачила, що я якби загорівся цим фундуком сильно і вирішила мені посприяти, да й самореклама теж якби буде їхня. От. Тому покажу правдивий відгук, скоро буде. Все, всім миру.